Я вітаю вас у Києві, тринадцята година до шостої вечора. В марафоні працюють журналісти «Фактів та Вікон». Ми розказуємо про шістсот вісімдесят третій день війни. І починаємо з Херсонщини. Щонайменше дві людини загинули, ще двох поранено. Росіяни вранці знову атакували Херсон. Вдарили по центральній частині міста, заявили в обласній військадміністрації. Влучили у багатоповерхівку. Тож кількість постраждалих може змінитися. А напередодні в регіоні від російського залізяча поранень зазнали п'ятеро людей. Серед постраждалих двоє дітей. По Херсонщині ворог випустив майже чотириста снарядів. Бив з артилерії, мінометів, танків, авіації. Цілили по критичній інфраструктурі, промислових підприємствах і житлових кварталах. По самому Херсону росіяни випустили понад двадцять артснарядів. Водночас, за даними Генерального штабу, на лівому березі росіяни збільшили кількість штурмів. Для атак використовують не лише піхоту, а й важку техніку. Напередодні наші армійці там відбили вісімнадцять атак. Станом на цей момент відомо про одинадцять загиблих на Донеччині у Покровську та його передмісті. Шестеро з них діти віком від п'яти років. У селі Рівне надзвичайники з-під завалів дістали ще одне тіло загиблої дитини. Рятувальні роботи досі тривають. Десятеро людей зазнали різних поранень, але кількість постраждалих не остаточна. За попередніми даними, під завалами можуть бути ще п'ятеро дорослих і четверо дітей. По Покровську та району росіяни вдарили ракетами С триста напередодні. Цілили окупанти по житлових кварталах. У Покровську та в сусідньому Рівному пошкоджено двісті приватних будинків і п'ятнадцять багатоповерхівок. Рятувальники вже другу добу розбирають завали. Над Дніпропетровщиною об одинадцятій ранку наші бійці збили керовану авіаційну ракету, попередньо це Х п'ятдесят дев'ять. Її росіяни запустили під час оголошеної по всій країні повітряної тривоги. Куди впали уламки, поки невідомо. А вночі ворог традиційно вже атакував нашу країну шахедами. За даними повітряних сил, запускав дрони двома хвилями з території Росії та окупованого Криму. З двадцяти восьми наші сили оборони збили двадцять одну. Зокрема, ворожі цілі знищено на Миколаївщині, Херсонщині, Черкащині та Дніпропетровщині. Також шахеди приземлили на Хмельниччині та Кіровоградщині. Тим часом у повітряних силах наголошують, Україна поповнює свої запаси Б К для відбиття атак з неба. За словами речника Юрія Ігната, міжнародні партнери продовжують постачання ракет і снарядів. Напередодні ввечері росіяни завдали удару по Дніпру. Внаслідок атаки ворожими безпілотниками у місті пошкоджені освітній заклад і гуртожиток при ньому, дві багатоповерхівки та адмінбудівля. Знищені чотири машини, дванадцять побиті. На місцях атаки виникло два займання, але надзвичайники вогонь приборкали. Із заявами про пошкоджене майно до Національної поліції звернулося сорок шість людей.
Було влучання в будинок, в якому мешкало двадцять дві родини, але, на щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники врятували звідти шестеро людей, двоє з яких дитина, і взагалі двоє людей звернулися до швидкої до допомоги.
Від учора ввечері та вночі над Дніпропетровщиною оборонці неба знищили дев'ять ворожих безпілотників у Дніпровському, Нікопольському та Криворізькому районах. По Нікопольщині вночі росіяни били ще й з важкої артилерії. Наслідки досі уточнюють. Упродовж найближчих тижнів Росія може спробувати захопити Куп'янськ і Борову на Харківщині. Про це пишуть в Інституті вивчення війни. Однак про повномасштабну наступальну операцію на Куп'янському напрямку поки не йдеться, додають американські аналітики. Натомість начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов не бачить підготовки росіян до глобального наступу. Проте наголошує, ситуація може різко змінитися. Росія не залишила наміру захопити Харківську область. Тривожним сигналом є і поновлення щоденного терору передмістя і самого Харкова, каже очільник області. А в прокуратурі твердять, допомагати їм в цьому може Північна Корея. Про обстановку на Харківщині Тетяна Доцяк.
Щоденний ракетний терор Харкова триває. Окупанти гатять по обласному центру та передмістю. Під ворожим вогнем житлові будинки, лікарні, школи. Останні дні під масованим обстрілом Липці, село за тридцять кілометрів від Харкова. Росіяни б'ють із мінометів, артилерії і безпрецедентно. Упродовж трьох днів туди прилетіло десять ракет С триста. Майже під безперервним вогнем прикордоння щодня прилітає в прифронтовий Куп'янськ. Ось рятувальники дістають з-під завалів жінку. Окупанти вдарили по її будинку. Американські аналітики з Інституту вивчення війни прогнозують наступ російської армії на Куп'янськ і Борову, аби відкинути українські сили зі східного берега річки Оскіл і атакувати вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Харківська облвійськадміністрація пропонує безкоштовну евакуацію всім охочим. Однак її очільник Олег Синєгубов запевняє, умов для масштабного наступу на Куп'янськ поки немає. Більше того, ворог вже півроку намагається це зробити, та безуспішно.
Зараз ворог втратив фактично частину своїх військових формувань, і йому необхідно відновитись для того, щоб відновити свої штурмові дії. Значить, нічого екстраординарного або позапланового по цьому напрямку ми не фактично фіксуємо.
Водночас росіяни досі сподіваються окупувати Харківщину й обласний центр, зокрема, каже Синєгубов. А за даними розвідки, з настанням морозів ворог планує бити по критичній і енергетичній інфраструктурі. Область готова до блекаутів. Вже цілодобово працюють понад сто пунктів незламності. Загалом їх близько тисячі. Всі екстрені служби в повній готовності.
Щодо координації дій на випадок там блекаутів або пошкодження наших тепломереж для того, щоб оперативно злити, в тому числі там воду чи рідину з опалення, да, щоб не фактично повторився Алчевськ.
У Харкові через близькість до кордону часто спершу лунають вибухи, потім тривога. Однак людей просять хоча б ховатися між двома стінами, якщо не встигли добігти до укриттів. Під час масованих атак по Харкову це врятувало не одне життя. Упродовж тижня ворог бив ракетами та шахедами, що спричинило смерті й тяжкі поранення людей, а також масштабні руйнування житлових будинків. Одна з ракет пробурила сквер у центрі міста. Певний час слідчі не могли встановити, що це за снаряд. Імовірно, росіяни намагалися приховати походження цієї ракети. Ось тут таке враження, що болгаркою намагалися стерти номери і абревіатури, які могли б вказати на країну, яка її виготовила. Зовні схожа на «Іскандер», але на десять міліметрів більша в діаметрі. Відрізняється іншим – сопла, обмотка дротів, відсутній захист від РЕБ. Версії дві: або Росія відхилилася від технологій, щоб швидше наштампувати «Іскандери» для знищення українців, або це не їхні ракети, твердять в прокуратурі.
Можливо, це е, е, ракета, яку виготовила Північна Корея, оскільки дуже схожі технології використовувалися в цій ракеті, і на озброєнні у Північної Кореї є ракета, яка дуже схожа за своїми властивостями, характеристиками, і взагалі вона зроблена на базі «Іскандеру».
Однак, чи це їхня, навряд Україна отримає пряму відповідь, кажуть у прокуратурі. ка ен де ер – закрита країна, тож під час експертизи спеціалісти вивчатимуть інформацію розвідки, фото з інтернету та інших джерел, залучатимуть і міжнародних експертів та журналістів.
Надписи, які зроблені всередині, вони зроблені в різнобій, не дуже акуратно, тобто зазвичай в таких ракетах і в Радянському Союзі, і вже ті ракети, які виготовляла Росія, надписи дуже акуратні, дуже все зроблено, ну навіть вони подекуди ставлять прізвища співробітників заводу, тут же такого немає.
Чи інші ракети, якими останні дні Росія обстрілювала Харків, є псевдоіскандерами, поки встановити неможливо, додає Чубенко, адже від них лишилися невеличкі уламки. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Атакуючи чи не щодня військові об'єкти в Криму, українські сили оборони поступово виснажують тамтешню систему протиповітряної оборони. І це дозволяє знищувати важливі ворожі об'єкти. Про це пишуть у щоденному звіті Американського інституту вивчення війни. Із четвертого по шосте січня Збройні сили завдали ударів по Саках, Євпаторії, околицях Севастополя. Цілили по російських командних пунктах, військових частинах і складах з боєприпасами. Під ударами були і об'єкти протиповітряної оборони та радіолокації. Для знищення ворожих цілей Україна, ймовірно, використовувала крилаті ракети Storm Shadow, вітчизняні «Нептуни» і дрони. В Інституті вивчення війни припускають, що подібні удари по окупованому Криму послаблять не лише російську П П О, а й сам півострів ворог не зможе використовувати як плацдарм для оборонних операцій на півдні України.
Безпілотники можуть стежити за військовими навчаннями українців на полігонах Німеччини. Про це повідомило видання «Більд». Їх прольоти регулярно помічають уже понад півроку. Депутат Бундестагу Мартес, Маркус Фабер розповів, що дрони помітили над полігоном Кліц. Саме там українські військові опановують танки «Леопард». На інших базах в повітряний простір іноді піднімаються одночасно кілька безпілотників. Бундесвер підозрює, що за такими спробами шпигунства стоїть Москва, але довести це поки не може, бо жоден із безпілотників досі не вдалося збити. Німці використовують проти дронів пристрої для радіоперешкод, щоб хоч якось завадити їм збирати свою інформацію. Герой нашої наступної розповіді знищив російський Б М П і танк під час відбиття масованої ворожої атаки на Донеччині і загинув. А сусіди на його честь переназвали рідну вулицю в Дніпрі. Це історія п'ятдесятисемирічного Юрія Лісняка із псевдодід. Із першого дня повномасштабної війни він пішов добровольцем до війська. У сто двадцять восьмій бригаді Т Р О чоловік командував відділенням. Торік, одинадцятого грудня, Юрій разом із ще чотирма побратимами утримав свою позицію на Донеччині і загинув. А нещодавно на паркані його будинку з'явилася табличка з новою назвою вулиці на його честь.
Була Робкорівська, стала Юрія Лісняка. Нову табличку на паркан біля будинку чіпляють побратими загиблого п'ятдесятисемирічного військовослужбовця.
Ми ще були на блокпостах в місті, в одній палатці ми жили.
Почти рік. З ним були пліч-о-пліч. Він був для нас як батько, ми завжди йшли за ним.
У цивільному житті Юрій Лісняк був водієм, перевозив небезпечні вантажі, але двадцять четвертого лютого вже стояв на порозі військкомату. Так він торік добровольцем приєднався до Т Р О Дніпрі. У своєму відділенні у сто двадцять восьмій бригаді він був найстаршим бійцем на псевдодід.
Завжди нам розказував, що робити, як робити, ситуації, що з ними робити. Він якби старий воїн, знає. Ну і ми його і слухалися.
Так сталося і торік, одинадцятого грудня. О дев'ятій ранку російські окупанти почали сунути на їхні позиції важкою технікою, танками, БТРами та Б М П.
Почався бой. Він же ну, нас розставив, як кому де стоять. І стояли, дід від мене був, ну, метрів так три, може. Получається, ми сиділи з окопа, питались відбивати атаки.
У п'ятьох бійців на позиції були тільки гранати, гранатомети й автомати. Першим бронетехніку росіян зустрічав Юрій.
А дід, подали ми йому АТшки, бо він, у нього якраз така позиція була відкрита, що він мог Підбити техніку. І ото е, з одної е, А- АТшки він підбив танчик, розбув, а з другої АТшки або Р П Г, точно не пам'ятаю, е, він підбив вже Б М П.
Тоді в окопи наших захисників полетіли російські гранати, але бою це не спинило.
А потім дід е, взяв е, кулемет, ну, і виставив його стріляти. Його так, я так поняв, поцілило либо оск- осколок, либо пуля, там не знаю. А він на місці загинув.
Смертельне поранення дістав ще один побратим на псевдохімік. А так виглядала позиція після бою.
Цей шеврон е, пам'ятний. Це пам'ять про діда. Після бою е, нам зробили, і ми їх якби носимо, хто був з дідом.
Тоді бійцям сто двадцять восьмої бригади Т Р О вдалося підбити чотирнадцять одиниць ворожої техніки і знищити понад десяток окупантів. У Юрія Лісняка залишилися матір, дружина, син та онука.
Він нас любив, і ми його любили. І всьому такий бистрий був в роботі. І до людей був, і до нас у сім'ї, як і хазяїн. Юра був синок. Ну, мало ж прожив. Війна проклята побила.
Півроку тому сусіди загиблого бійця виступили з ініціативою перейменувати їхню вулицю на честь Юрія Лісняка. Міські депутати ідею підтримали.
Він захищав нашу батьківщину, захищав наш город, оцю вулицю, усіх нас. Тому, ну, мабуть, це останнє, що ми можемо зробити для Юри, це вшанувати його пам'ять.
Юрій Лісняк посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти I C T V, Єдині новини.
О тринадцятій тридцять я повернуся в цю студію, а в розмовній студії Вадима Карп'яка вже новий гість, якого він вам готовий вже представити.